Осередку краще подати інформацію, щоб вона їй була зрозуміліша. Тому що якщо я буду говорити ні, ви не праві, я абсолютно зразу закриваю цю аудиторію. Важко, да, потрібно, конче. Я звертаюся насправді і до наших парламентарів, нашого уряду, наших посольств, залучайте нас до роботи, тому що ми її робимо тіньово, так само, як і дипломати, але ми її робимо з іншого боку, і іноді дуже чітко попадаємо в ціль.
Я надзвичайно дякую вам за цю розмову. Я бажаю успіхів вам. Сьогодні з нами в студії програмна директорка з безпекових студій Центру оборонних стратегій, викладачка Болонського університету та співголова української програми Центру геополітики Кембриджського університету Вікторія Вдовиченко.
Українське радіо. Реклама.